Вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг життя, гармонія буття. Продовжуємо нашу тему щодо геобіології. Хотіла звернути вашу увагу на те, що коли ви надибаєте місце сили, сакральне місце будь-якого характеру, особливо древнє, у вас є вже дуже багато ключів. Дуже багато. Якщо ви прийдете так на місце природнього характеру, мегаліт, ви знаєте, що це місце незвичайне, що як мінімум то дуже потужні космічні і телуричні енергії. Тобто, як мінімум, ви можете визначити геобіологічні явища і геобіологічні мережі Землі і попрацювати з мережами, попрацювати з вузлами мереж, попрацювати з геобіологічними явищами, особливо з вортексами, з дамою, так, димарем нашим цікавим. Ви не забувайте, що завжди є господарі місця, так, хранителі, берегині, певні живі енергії в різних вимірах, які знаходяться і які оберігають це місце, з якими можна поспілкуватися. На цьому місці може бути щось специфічне, що а, має значення конкретно для цього місця, так, якась своя спеціалізація. Наприклад, там може бути якийсь маршрут для посвяти. Так? Тобто, наприклад, якщо ви гарно спілкуєтесь з тонкоматеріальними присутностями а, і принесли, звичайно, дари, подякували, вам можуть відкрити цей маршрут, яким ви можете скористуватися. Або, наприклад, цей дольмен, будь-який мегаліт має, наприклад, спеціалізацію по зціленню, відновленню, по підвищенню, наприклад, ваших частот. Там ви можете визначити, де у вас там резонатор, осцилятор, каталізатор, так, Вся оця структура, антенка також, так? І зазвичай ви знаєте, що антенка – це як мінімум один менір, як мінімум один має десь бути. Ви вже прекрасно знаєте, що є певний підхід <laughs> до цього камінчика, його орієнтація, навіть там всякі зубчики, які викорбовані, вони всі мають значення. Що під ним має бути обов'язково вода, що його треба активувати, так? Якщо він пов'язаний з, скажімо, з дольменом, чи з курганом, чи ще з чимось, там може бути трошки інша якась спеціалізація, тобто ви можете це вже трошки повизначати, так? А, звісно, звісно, ви можете просто, наприклад, посидіти на геобіологічній мережі, звісно, якщо вона чистенька, так? Якщо там є, а на дольменах часто є дуби, скажімо, дерево-господар, так? Тобто у вас ще може бути така сільвотерапія з деревами. А у вас може бути взагалі ціла процедура по очищенню, активації взагалі мегалітичного корпусу. Так? У вас може бути спілкування з якоюсь тонкоматеріальною присутністю, яка, ну, скажімо, така особлива, характерна саме для цього місця, що також буває, звісно. Можете попрацювати також вібраційно, так, вашим голосом, чи шаманський бубен, тибетські чаші, музичні інструменти, так, овертонний спів. Можуть бути також задіяні різні практики, робота зі стихіями, особливо вода, земля. Звісно, і вогонь, і повітря, все підходить. Хто може здійснювати певні позитивні, звісно, ритуали. Це також чудово здійснювати на місцях сили. Але ж пам'ятайте завжди, так, що коли місце сили не активоване, воно спить, або взагалі мертве, або його спеціалізація, от, наприклад, кургани, так, там є конкретна присутність енергії смерті, то на таких місцях перебувати довго не треба. А ці місця добре підходять для того, щоб з себе якраз якийсь тягар, якісь кармічні відпрацьовки, щось з себе зняти, от щось відпустити, звільнитися. От для цього може підійти і, знову ж таки, недовго.
І взагалі, якщо ви знайшли, наприклад, лише один менір, один зведений вгору камінь, то як мінімум ви знаєте, так, що в нього є біополе, до нього є підхід, і там є певні точки. І там є обов'язкова точка, там, де ви звільняєтеся повністю від негативних енергій, так? Ось сонце так світить в очі, вже кручу, кручу, не можу знайти. <laughs> О, ось так. Резюме. Що навіть якщо ви прийшли в більш сучасні будівлі, скажімо, в церкви, але сучасні в якому мається на увазі ракурсі, що вони були побудовані там в середньовіччі, трошки пізніше, але згідно а, правил, геобіологічних правил, так? Тобто правил, якими користувалися ще друїди, шамани, язичники, відаючі. Я більш ніж впевнена, що відаючі, які жили на території України раніше, вони володіли так само всіми цими знаннями. А дуже приємно, що хоч частково, але ці знання збереглися і змогли передатися. Звісно, в основному таємно, через різні ордени таємні, але вони збереглися. І от ми зараз маємо свободу, право їх віднаходити, досліджувати, практикувати, відкривати, можливо, щось своє. І створювати щось своє, так? Це вже чудово і прекрасно. Але, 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 у вас вже є багато ключів. Так? Тобто, прийшовши на будь-яке місце сили, яке ви знайшли, це не обов'язково має бути дольмен чи менір, чи церква, а, чи якесь інше сакральне місце, ви за допомогою вашого тіла, рук, маятника, рамок, будь-якого інструмента можете знайти дуже потужне місце сили, де є потужні енергії Землі і космічні енергії. Їх можна закріпити на певному камені, ну, взагалі на якомусь предметові а, натурального походження. Це, звичайно, ціла процедура, але головне ваші наміри, бажання, а, чистота думок, <laughs> так, тіла, свідомості, і на, що ви дієте дійсно на благо усього живого.
Тоді вам допоможуть, вам реально допоможуть в будь-якому разі, як мінімум. Ви можете попрацювати з місцем самим, згідно його спеціалізації, з геобіологічними явищами, з геобіологічними мережами, а з конкретним чимось одним, так, чи з меніром, чи з дольменом, чи з статуеткою в церкві, чи а, знайдете місце, де от є звільнення від усього негативу, ну, як правило, це вхід в церкви, так, поріг, там камінчик має бути дуже такий чіткий, а так, о, біля меніру завжди є, у дольмена завжди є. Тобто ці всі моменти ви можете познаходити, подосліджувати. А якщо там є якісь спеціальні маршрути, посвяти чи з'єднання з підземеллям, чи з космічними цивілізаціями, чи з якимись місцями сили, які знаходяться дуже далеко, але ці місця сили між собою пов'язані, так, що дуже часто було. А, це не обов'язково має бути лише церква, і не обов'язково вона має бути присвячена, наприклад, культу Марії чи Михайла, чи ще комусь. Це можуть бути будь-які місця, а, досить давні, так. Особливо місця сили, по суті, нашої планети, вони всі пов'язані. Можна спробувати поспілкуватися з давніми місцями, з яким пов'язане це місце, де ви знаходитесь. Можна свою свідомість спробувати внести, якщо це, наприклад, на дольмен, так, ось ця столешниця, це зверху цей камінь, що лежить на інших каменях, всередину цього каменя. Так, звісно, якщо ви проходите в певні дні року, скажімо, на сонцестояння, то босі ніжки на землі і наповнюєтеся телуричними енергіями. Завжди є десь точка наповнення максимально телуричних енергій і космічних. Дві точки, як мінімум, завжди на всіх місцях сили. Це отой мінімум, який ви повинні знати, запам'ятати і могти знайти, і, звісно, навчитися цим користуватися, а ще краще відчувати. І писати коментарі, що ви не відчували, що ви познаходили, а чи займаєтесь таким дослідженням, чи вам взагалі цікаво, так? Ну, а робота з вортексами чи з димарями – це взагалі, можна сказати, майже окрема <laughs> діяльність. Надзвичайна і потужна. Як мінімум помедитувати в місці, в яке ви прийшли, так, подякувати, благословити. Можна якось прикрасити, прибрати. Все вітається. Просто походити навколо з благосними думками, звісно.
Як мінімум обійти тричі. Це, напевно, найменший мінімум, який треба знати. Будь-яке сакральне місце обходиться тричі. Це вам нагадую і на замітку, хто не знав чи не запам'ятав. Це отой такий мінімум, <laughs> що можна зробити будь-кому в будь-якому місці. Ключі у вас є. Чи ви ними користуєтесь? Оце питання моє до вас. І я чекаю ваші відповіді. <laughs> Дякую.